Привіт, друзі! Це черговий дайджест від Часу Чернігівського з головними новинами за тиждень. Поїхали! Продовжуються ворожі обстріли Чернігівського прикордоння. За тиждень росіянами здійснено 157 таких обстрілів, постраждали 27 населених пунктів. Зафіксовано 306 вибухів. Загалом протягом тижня противником нанесено 2 ракетно-авіаційні удари із використанням НАР, це 20 вибухів, у тому числі і падіння уламків ракет. 28 червня президент України Володимир Зеленський нагородив орденом княгині Ольги третього ступеня жительку Сосниці Валентину Грищенко. Жінка за гроші, які виплатила їй держава за смерть сина на війні, заасфальтувала вулицю в його пам'ять. Раніше дорога була ґрунтовою. Син Валентини, Владислав, служив у першій танковій бригаді, загинув влітку 2022 року, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Здається, завершується епопея із 19-ю школою у Чернігові. Вона таки отримає 10 класи, чого понад 2 роки добивалися батьки. Відповідне розпорядження видав заступник міського голови Віктор Геращенко. Нагадаємо, за те, щоб 19-ту школу перепрофілювали в ліцей, раніше висловлювався і начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, навіть видав відповідне розпорядження, а от в управлінні освіти говорили, що ще одного ліцею Чернігів не потребує. Як бачимо, ситуація все ж вирішилася на користь батьків. Псевдобанкір заволоділа грошима жительки Чернігівщини на суму понад 125 тисяч гривень. Про це повідомляє Нацполіція області. Як стало відомо, жінці зателефонувала незнайома, представила співробітницею банку і сказала, що за нібито невикористання кредитної картки жінці буде нарахована пеня. Щоб цього уникнути, потрібно переводити гроші на рахунки, які шахрайка вказувала. Жінка це зробила, в результаті втратила значну суму коштів. Після цього звернулася до поліції. До речі, Час Чернігівський, наша знімальна група, нещодавно робила відеосюжет про те, як чернігівців ошукують шахраї. Можете переглянути. У Чернігові формують команду з ампфутболу. Учасниками будуть люди, які втратили кінцівки. У команді 6 польових гравців і воротар. Гравці не мають права торкатися м'яча милицями, а так правила такі самі, як і у звичайному футболі. Нещодавно хлопці з ампутаціями взяли участь у спільному тренуванні з вихованцями спортшколи «Десна». Разом відпрацьовували техніку тримання м'яча, удари по воротах і зіграли двосторонку. Можна лише захоплюватися силою духу цих спортсменів і побажати їм всіляких успіхів і перемог. Друзі, дякую, що подивились цей випуск. Сподіваюся, вам сподобалось. Коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський. І гарного вам тижня!